2025 рік обіцяє нам чимало крутих кінопрем'єр. На нас чекають продовження улюблених серій, нові інтерпретації знайомих історій і абсолютно оригінальні сюжети. На які каскадерські подвиги пішов Том Круз заради чергової частини франшизи «Місія нездійсненна»? Чому довелося змінювати назву фільму 28 років по тому? Як Формула-1 стала знімальним майданчиком для голлівудських зірок? Заради якого проєкту Леонардо Ді Капріо повернеться на екрани? І що Джеймс Кемерон приготував глядачам у третьому «Аватарі»? Про це та багато іншого ми розповімо у нашому новому відео. Найочікуваніші фільми 2025 року.
Востаннє прошу, довіртесь мені.
«Місія нездійсненна. Фінальна розплата». На 22 травня заплановано вихід нової частини саги про спецагентів «Місія нездійсненна. Фінальна розплата». Режисером, як і у попередній частині, став Крістофер Макворі. Сюжет продовжує події минулого фільму. Ітан Гант намагається зупинити небезпечну програму, яка загрожує світові. Тепер він шукає затонулий російський підводний човен у Арктиці. Там знаходиться небезпечний штучний інтелект «Сутність». Також Ганту доведеться зустрітися віч-на-віч з небезпечним супротивником Габріелем. Цей ворог пов'язаний із минулим головного героя, адже саме він убив двох близьких друзів Ітана. Фільм обіцяє багато видовищних моментів. Причому Том Круз за своєю традицією виконував складні трюки самостійно. В одному інтерв'ю він зізнався, що знепритомнів кілька разів, виконуючи небезпечний трюк із літаком, який був показаний у трейлері.
Ви дали йому цілий авіаносець?
А компанію Крузу на екрані складуть Гейлі Етвелл, Саймон Пег, Ванеса Кірбі, Есай Моралес та інші. Виробництво фільму виявилося непростим. Воно зайняло більше часу, ніж планувалося, через санітарні обмеження і страйки. Бюджет зріс до величезних сум, тож тепер студія Paramount сподівається, що глядачі підтримають фільм у кінотеатрах. І хоча назва стрічки натякає на кінець, режисер і актор Том Круз кажуть, що планують нові фільми. Усе залежить від успіху поточного проєкту. «Карате Кіт. Легенди». За 15 років після виходу оригінальної історії, яка надихнула багатьох на заняття єдиноборствами, нарешті вийде друга частина стрічки «Карате Кіт» під назвою «Легенди». Актор і режисер Джекі Чан знову виконає роль містера Хана, однак цього разу у фільмі не буде Джейдена Сміта, сина Уілла Сміта.
Лі важливий для мене так само, як і ти, для сенсея Міягі.
Його замінив Бен Ван, відомий глядачам за серіалом «Американець китайського походження». Він має значний досвід у бойових мистецтвах, особливо у карате і тхеквондо, що обіцяє зробити фільм видовищним. Також до проєкту приєднається Ральф Мачіо, знайомий шанувальникам оригінальної трилогії «Хлопець-каратист». Новий фільм зазнав значних сюжетних змін у процесі виробництва, але, незважаючи на труднощі, глядачі зможуть очікувати на захопливий сюжет і вражаючі бойові сцени. Спочатку прем'єра «Карате Кід 2» була запланована на 13 грудня 2024 року, але пізніше студія Sony перенесла дату релізу на 30 травня 2025 року. Деталі сюжету нового фільму поки тримають у таємниці, але відомо, що містер Хан продовжить тренувати молодих бійців. Шанувальники тим часом сподіваються, що у стрічці хоча б згадають персонажа Сміта-молодшого Дрея, який повернувся до США. Балерина. На початку червня на екрани вийде «Балерина», довгоочікуваний спін-офф популярної франшизи «Джон Уік».
Баба Яга.
Дія фільму розгортається між третьою і четвертою частинами основного сюжету. Головна героїня Єва Макаро у виконанні Анни де Армас виросла у балетній школі «Руска Рома» і тепер жадає помститися за смерть свого батька. Її шлях сповнений небезпек, адже їй доведеться стикатися з самим Джоном Уіком, відомим як Баба Яга.
Тебе відправили вбити мене.
Або ти можеш піти.
Ідея фільму народилася зі сценарію Шея Геттена, який спочатку писав самостійний проєкт. Пізніше студія Lionsgate вирішила включити його у світ Джона Уіка. За режисуру відповідав майстер екшенів Лен Вайсман, але великий внесок зробив і Чад Стагельський, він був постановником фільмів про Уіка. У спін-оффі зібралася зоряна команда: Анна де Армас, Анжеліка Г'юстон у ролі директорки балетної школи, Гебріел Бірн в образі головного лиходія і, звісно, Кіану Рівз. Балерина мала вийти ще 2024 року, але прем'єру відклали через необхідність додаткових зйомок. За чутками, за цей час Стагельський перезняв більшу частину фільму. Однак інші джерела стверджують, що він просто додав до оповіді нові сцени. Тож буде цікаво подивитися на промокампанію «Балерини», хто ж з двох постановників посяде провідну роль. А Lionsgate тим часом активно розвивають всесвіт Джона Уіка, анонсуючи продовження основної серії, анімаційний приквел і спін-офф під назвою «Каїн», присвячений персонажу Доні Єна.
Як приборкати дракона. Цього року студія DreamWorks готується випустити ігрову версію своєї популярної серії анімаційних фільмів «Як приборкати дракона». Це кіно відкриє нову главу в історії франшизи, і вже навіть анонсовано другу частину, яка має вийти 2027 року. Зйомки першої частини почалися після анонсу у 2023-му. Дін Деблуа взяв на себе відразу кілька ролей – режисера, сценариста і продюсера, щоб зберегти дух оригіналу. Головну роль Гикавки виконав Мейсон Темс, відомий своїми роботами у серіалах «Заради всього людства» і «Уокер», а також у фільмі жахів «Чорний телефон». Його партнеркою стане акторка Ніко Паркер, яка втілить образ Астрід, подруги та коханої головного героя.
Що далі зробиш?
Щось дурне, напевно.
Ти вже зробив це.
Творці картини вирішили не відходити від оригіналу. Тож фільм обіцяє глядачам захопливу подорож у світ вікінгів і драконів, зберігаючи магію і гумор, характерні для анімаційних версій. Фанатам залишається чекати на прем'єру, яка відбудеться вже 13 червня, щоб знову зануритися в атмосферу цього чарівного всесвіту. 28 років по тому. Новий фільм жахів «28 років по тому» обіцяє стати захопливим продовженням знаменитої серії «28 днів по тому» і «28 тижнів по тому». У цій історії глядачі знову поринуть у похмурий світ, охоплений зомбі-апокаліпсисом, де людство продовжує боротися за виживання за десятиліття після катастрофи. Сюжет зосереджується на хлопчикові, який відчайдушно намагається врятувати свою смертельно хвору матір і вирушає у небезпечну подорож Великою Британією у пошуках лікаря, здатного надати допомогу. Цікаво, що створення третьої частини франшизи підтвердили ще 2007 року, але через розбіжності в авторських правах проєкт відклали у довгий ящик. Через це навіть змінили назву з 28 місяців по тому на 28 років по тому.
День страшного суду настав. Настав славетний день.
Нарешті 2023-го розпочалося виробництво, а 24-го було заявлено про плани на зйомки ще двох фільмів. Картина об'єднала зоряний склад акторів, включно із Рейфом Файнзом, Ароном Тейлором Джонсоном і Джоді Комер, яка здобула визнання завдяки серіалу «Вбиваючи Єву». Кіліан Мерфі заявив про готовність повторити свою роль Джима, але зрештою, на превеликий жаль фанатів, обмежився роллю виконавчого продюсера. Режисерське крісло, як і у першій частині, посів Денні Бойл, а у світовий прокат 28 років по тому вийде 20 червня 2025 року, відкриваючи нову главу в історії зомбі-апокаліпсису.
Формула-1 F1. Фільм «Формула-1», режисером якого став Джозеф Косинський, запланований у світовому прокаті на 25 червня 2025 року. І він обіцяє стати одним із найбільш видовищних спортивних бойовиків. За сюжетом головний герой, колишній успішний пілот Сонні Хейс у виконанні Бреда Піта, повертається у світ великих перегонів за кілька років після того, як пішов зі спорту, щоб стати наставником молодого талановитого гонщика Джошуа Пірса. Його зіграв Десмонд Ідріс, а серед інших зірок стрічки значаться Хав'єр Бардем, Симон Ешлі та номінантка на Оскар Керрі Кондон. Продюсером проєкту став чинний гонщик Льюіс Гамільтон, і він наполіг на максимальній достовірності. Сцени перегонів знімали безпосередньо під час реальних гран-прі Формули 1 протягом усього сезону 2024 року. Актори навіть брали участь в інтерв'ю разом із пілотами, а глядачі на трибунах отримували можливість опинитися у кадрі. Їх просили залишатися на своїх місцях після фінішу справжніх перегонів. Цікаво, до речі, що пілоту Феррарі Шарлю Леклеру заради однієї зі сцен фільму довелося зображати бурхливу радість одразу після програшу командного чемпіонства.
Це конструктивно.
Аби зробити сцени боротьби на трасі реалістичними, команда використовувала вдосконалені камери та кріплення від компанії Sony, розроблені спеціально для проєкту. Також актори вчилися водити модифіковані боліди другої за значущістю серії автоперегонів Формули 2. Далі ми розкажемо, як готувався до своєї нової ролі майстер перевтілень Джаред Лето. Тож залишайтеся з нами. Друга половина року готує нам ще багато довгоочікуваних прем'єр. Світ юрського періоду «Відродження». Повернення динозаврів на екрани віщує нам не звичайне продовження франшизи, а повноцінне перезавантаження. У новому фільмі «Світ юрського періоду Відродження», який вийде 2 липня, глядачі побачать абсолютно нову історію, не пов'язану з попередніми частинами трилогії. Сценарій розробляв автор оригінального парку юрського періоду Девід Кеп, а режисурою зайнявся Гарет Едвардс, який уже перезапускав «Годзілу» 2014 року. До речі, а ви вже дивилися відео про створення першого фільму цієї франшизи? Воно вже чекає на вас на нашому каналі. А також радимо підписатися на нас, щоб не пропустити багато цікавого. А тепер ми докладніше розповімо вам про сюжет нового фільму. Дія розгортається за 5 років після подій попередньої частини «Домініону», коли динозаврам доводиться ховатися у важкодоступних місцях, а їхня змінена ДНК стає основою для потенційних медичних відкриттів.
Вирушаємо завтра.
Ви будете в безпеці. Ну, відносній.
Відносній?
Дослідницю, яку направили на покинутий острів для збору генетичного матеріалу, грає Скарлетт Йогансон. Крім того, у фільмі з'являться Магершала Алі, Джонатан Бейлі, Руперт Френд, Мануель Гарсія Рульфо і Луна Блес. Супермен. 11 липня 2025 року Супермен знову з'явиться на екранах під творчим керівництвом Джеймса Ганна, пропонуючи нове бачення культового героя. Студія DC замінила Генрі Кавіла на Девіда Коренсвета, а фільм обіцяє поєднувати епічні сцени, гумор і емоційну глибину. Крім Коренсвета, у головних ролях зайняті Рейчел Броснаган в образі наполегливої журналістки Лоїс Лейн і Ніколас Голт у ролі геніального, але підступного Лекса Лютора. Крім того, ходять чутки, що Бредлі Купер міг знятися у фільмі, зігравши біологічного батька Кларка Кента Джор Елла. Подробиці сюжету стрічки тримають у таємниці, але зрозуміло, що фільм розповідає про шлях Кларка Кента, Супермена, який намагається об'єднати свою спадщину з планети Криптон із вихованням у прийомній сім'ї зі Смолвіля.
Додому. Веди додому.
Як перший повнометражний фільм у відродженому всесвіті студії DC, цей Супермен знаменує собою важливий етап для всієї франшизи. Однак недавні тестові перегляди викликали змішані відгуки серед глядачів. Особливої критики зазнав типовий гумор Гана, який надає похмурому супергеройському фільму легкого тону. Ці відгуки беруть під сумнів успіх фільму у прокаті, хоча керівництво Warner Bros. Поки зберігає оптимізм. Фантастична четвірка. Перші кроки. У липні цього року студія Marvel повертає на екрани культову команду супергероїв у фільмі «Фантастична четвірка. Перші кроки». Ця прем'єра стане початком шостої фази кіновсесвіту і запропонує глядачам новий погляд на історію героїв, вперше представлених у коміксах 1961 року. Під керівництвом режисера Мета Шекмана фільм занурює глядачів в атмосферу 60-х років, де команда супергероїв протистоїть загрозі вселенського масштабу – Галактикусу.
Тож вітайте, фантастична четвірка!
Крім того, фільм обіцяє дослідити складні стосунки всередині команди та їхню взаємодію із навколишнім світом, що робить його не тільки розважальною, а й глибокою історією. Проєкт зібрав вражаючий акторський склад. У головних ролях Педро Паскаль, Ванеса Кірбі, Джозеф Квін, Ебон Мос Бакрак і Ральф Айнесон. В образі срібної серферки на екрані з'явиться Джулія Гарнер. А ось роль Джона Малковича залишається загадкою. Хоча сюжет тримається у таємниці, фанати також очікують появи Роберта Дауні-молодшого в образі доктора Дума. Прем'єра фільму запланована на 25 липня 2025 року.
Голий пістолет. Поціновувачам кіно, напевно, запам'ятається культова комедія «Голий пістолет» із Леслі Нільсеном, що вийшла 1988 року. Роки по тому, у грудні 13-го, студія Paramount Pictures анонсувала розробку продовження, проте процес затягнувся. У 2022 році проєкт зрушив із мертвої точки, коли на роль режисера запросили Аківу Шафера, а на головну роль затвердили Ліама Нісона. Новий фільм «Голий пістолет» заплановано до виходу 1 серпня 2025 року. А пам'ятаєте, з чого усе починалося? Ми знайшли рідкісні факти і залаштункові історії про те, як знімали оригінальний «Голий пістолет». Справжня ностальгія для кіноманів. Не пропустіть відео на нашому каналі. Сюжет нового фільму обертається навколо сина знаменитого лейтенанта Френка Дребіна на ім'я Френк Дребін-молодший.
Френк Дребін із поліції. У новій версії.
Як і його батько, він володіє видатними навичками боротьби зі злочинністю, майстерно використовуючи маскування і зброю. Один із яскравих прикладів його талантів демонструється у тизері, де він проникає у банк, замаскувавшись під маленьку дівчинку. Партнерами Ліама Нісона по знімальному майданчику стали Пол Волтер Гаузер, Кевін Дюранд, Денні Г'юстон та інші. Особливу увагу привертає участь Памели Андерсон, яка після довгої перерви повертається на екрани. Одна битва за іншою. Новий фільм від майстра кінематографа Пола Томаса Андерсона обіцяє стати яскравою подією у світі кіно.
Бляха! Viva la revolución!
Заснована на романі Томаса Пінчона «Винокрай», стрічка об'єднала зоряний склад, включно з Леонардо Ді Капріо, Шоном Пеном і Бенісіо Дель Торо. Сюжет обертається навколо любовного трикутника, персонажа Ді Капріо Гетто Пет, його коханої та її чоловіка-полковника. Андерсон, відомий своєю увагою до деталей і здатністю розкривати внутрішній світ героїв, обіцяє зробити фільм незабутнім досвідом для любителів кіно. А перші глядачі тестових показів описують його як захопливу екшн-комедію з безліччю сцен погоні. Прем'єра фільму була запланована на серпень цього року, але її перенесли на 26 вересня. Джерела стверджують, що це пов'язано зі встановленням у кінотеатрах США спеціальних проєкційних систем, які допоможуть повною мірою розкрити задум режисера. Хоча бюджет фільму склав незначні 140 мільйонів доларів, студія Warner Bros. Впевнена у комерційному успіху проєкту завдяки участі зірок, насамперед Леонардо Ді Капріо.
Трон Арес. Фільм «Трон Арес» продовжує франшизу про цифровий всесвіт, де програми борються за свободу. Третя частина, яка з'явиться у кінотеатрах після довгих 15 років очікування, обіцяє стати важливим етапом у розвитку саги. У центрі сюжету подорож програми Арес із цифрового світу у реальний, з якоюсь смертельною місією.
Готовий? Бо вороття не буде.
Головним героєм фільму стане Джаред Лето, який втілює образ Ареса, тоді як Евана Пітерса глядачі побачать у ролі лиходія. Крім того, у кадрі з'являться Джиліан Андерсон, Джеф Бріджес, Грета Лі та інші. До речі, Джаред Лето повністю занурився у роль і просив називати його на майданчику Аресом. А ще він набрав м'язову масу спеціально для зйомок цього фільму. Роботу над третьою частиною франшизи розпочали ще 2010 року, а 2015-го мали стартувати зйомки. Однак студія Disney зняла фільм із виробництва через провал їхнього попереднього проєкту. Фільм пережив зміну режисера та акторського складу, а також страйк гільдії письменників, і нарешті вийде у прокат 10 жовтня 2025 року. Ця дата обіцяє стати знаковим моментом для прихильників франшизи, які давно чекали на продовження цієї унікальної історії, сповненої інновації та захопливих візуальних ефектів. Mortal Kombat 2. Сиквел Mortal Kombat готується до прем'єри у кінотеатрах 24 жовтня і продовжує події першої частини, випущеної у 2021 році.
Бийте їх! Перемога Кано! Очманіти!
Сюжет залишається оповитим таємницею, але відомо, що він розвиватиметься у дусі оригінальних ігор, зберігаючи звичну жорстокість і напругу. Режисер Саймон Макуойт прагнув зробити історію ще масштабнішою та захопливішою, щоб глядач міг глибоко зануритися у міфологію оригінальної ігрової серії. У касті Mortal Kombat 2 зібрані як знайомі, так і нові обличчя. Очолюють акторський склад Льюіс Тан, що повертається до ролі Коула Янга, і Карл Урбан, який зіграв Джонні Кейджа. Також у фільмі з'являться Хіроюкі Санада в образі Скорпіона, Джесіка Макнеммі, Таданобу Асано, Деймон Герріман, Таті Габріель та інші. Хижак Пустки. Шанувальники серії «Хижак» цього року із нетерпінням чекають на прем'єру фільму «Хижак Пустки», заплановану на 7 листопада. Ключову роль у ньому виконала Ель Феннінг, яка розкрила цікаву деталь про сюжет майбутньої картини. Її персонаж об'єднується з хижаком. Вони разом б'ються проти жителів невідомої планети, що додає несподіваний поворот у традиційну динаміку відносин між людьми і прибульцями. Раніше сценаристи не наважувалися зробити хижака головним героєм історії та надати йому позитивних рис.
«Хижак пустки» стане другим фільмом режисера Дена Трахтенберга, присвяченим цьому легендарному монстру. Першим був науково-фантастичний бойовик «Здобич» 2022 року. До речі, цього ж року режисер представить також анімаційний фільм «Хижак вбивця вбивць», тим самим розширюючи межі франшизи. «Ілюзія обману 3». Продовження популярної серії «Ілюзія обману» зрежисерував Рубен Флейшер, який вже зарекомендував себе у перших частинах, а прем'єра запланована на 14 листопада. Щоправда, судячи з усього, називатися фільм буде по-іншому. В оригіналі «Now You See Me, Now You Don't». Сюжет стрічки зосереджений на об'єднанні старої четвірки аферистів із новими персонажами для протистояння могутньому злочинному синдикату. Цікавим повтором стає конфлікт серед уже відомих глядачами героїв, що стався між подіями другого і третього фільмів, що ускладнює їхню співпрацю. Головні ролі так само виконують Джесі Айзенберг, Айла Фішер, Дейв Франко та Вуді Гаррельсон, а до них доєднуються нові обличчя – Аріана Грінблат, Джастіс Сміт та Домінік Сесса. Зйомки фільму проходили у різних країнах, включно зі США, Францією та Угорщиною, і завершилися у листопаді 2024 року.
Та це ж ідеальне завдання для вас. Ви фокусники і злодії.
Чому ти вирішив, що ми погодимось?
Однією із ключових новин стала участь Розамунд Пайк, яка поповнила акторський склад у травні минулого року. Фільм обіцяє продовжити традиції серії, змішуючи комедійний жанр з елементами трилера і магії ілюзій. Людина, що біжить. Новий фільм «Людина, що біжить» обіцяє стати захопливою екранізацією одноіменного роману Стівена Кінга і ремейком фільму 87-го року з Арнольдом Шварценеггером. Режисером проєкту став Едгар Райт, а головну роль виконав Глен Пауелл, відомий за фільмом «Топ Ган Меверік». Дія стрічки розгортається у похмурому майбутньому, де світова економіка впала, а Америка перетворилася на тоталітарну антиутопію.
Твій мінус тепер повний нуль.
Влада належить військовій диктатурі, яка влаштовує криваві ігрові шоу для розваги населення. У центрі сюжету Бен Річардс, простий робітник, який погоджується брати участь в одному з таких шоу, щоб допомогти своїй хворій доньці. Однак незабаром він усвідомлює, що вижити і виграти призові гроші буде непросто, адже за ним полює команда професійних убивць, а мільйони глядачів спостерігають за погоною у режимі реального часу. Разом із Паулом у фільмі знялися Колман Домінго, Лі Пейс, Джош Бролін та інші. Прем'єра фільму запланована на 21 листопада 2025 року.
Аватар: Вогонь і попіл. Аватар: Вогонь і попіл – це третій фільм у науково-фантастичній епопеї Джеймса Кемерона, вихід якого запланований на грудень 2025 року. Картину вже хвалять за приголомшливі візуальні ефекти, які знову демонструють майстерність команди Кемерона. Згідно з відгуками, на глядачів чекає найемоційніший фільм саги, тривалість якого перевищить 3 години 12 хвилин, що робить його довшим за попередній «Шлях води». Сюжет знову перенесе нас у світ Пандори, де триває боротьба між людьми і корінними жителями Наві. Особливу увагу цього разу буде приділено вогняній стихії та клану Попелу. Оповідачем у цій частині стане Лоак, син головного героя Джейка Саллі, що дасть змогу поглянути на події з нової перспективи. Сімейна драма Саллі розгортатиметься на тлі загибелі їхнього старшого сина, а Кірі, народжена від аватара Грейс Огустін, почне пізнавати таємниці свого походження і здібностей.
Саллі завжди разом. Це наша найбільша слабкість і наша велика сила.
Люди тим часом продовжать колонізувати Пандору, впроваджуючи нові технології. Акторський склад залишився вірним франшизі. Сем Вортінгтон, Зої Салдана і Сігурні Вівер знову з'являться на екрані. Нові персонажі представлені Уною Чаплін і Девідом Тьюлісом. Зйомки тривали з 2017 до 2020 року, охоплюючи різні локації та використовуючи новітні технології захоплення руху під водою. Як і попередній фільм серії, ця картина зазнала багаторазових змін дати прем'єри, загальна кількість яких склала 9 переносів. Знімальна група присвятила додатковий час роботі над сценарієм, підготовчим етапам виробництва і створенню візуальних ефектів, що вимагало більше часу, ніж спочатку передбачалося. Але, незважаючи на затримки, «Аватар: Вогонь і попіл» обіцяє стати яскравою подією у світі кіно, продовжуючи розвивати унікальний всесвіт, створений Джеймсом Кемероном. А тепер ви, любі друзі, напишіть у коментарях, на який фільм з цього списку ви чекаєте найбільше.